Ви на моєму каналі Мрія Жизни, і сьогодні я вам буду показувати на свої телефони. У мене є два телефони. Один є Pro, є Pro Max. Я не знаю, який між ними вибрати, вони двоє прикольні. Перший Pro Max Pro. Оцей Pro, це Pro, це Pro Max. Я не знаю, який з них вибрати, вони обоє класні. Ну, тим більше, подивіться, яка кришка. Ще наклейка. Я не знаю, куди цю наклейку приклеїти. Я думаю, сюди. Типа я зараз приклею цю наклейку, ви скажіть, з яким телефоном вона прикольна. Ну тут, ну, якось так собі. Типа сидиш такий оп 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 оп, а тут оп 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 оп. Даже грати не прикольно. Тут більш прикольно. Ну, тут бачите, як типа оп оп оп. Закрите! Закрите! Це, якщо що, то мене батьки питали, чи як не відкрите. Отак. Мені кажется, тут прикольніше. А от я хочу вас так спитати. Ви дивитесь канал Марко Про? От ви зайдіть, якщо ви не знали, зайдіть. Дивіться, скажіть, що прикольно все так. У-у-у. А тут взагалі ні. Мгм. Ось такі двоє прикольні. Кому сподобалось, ставте лайки. Ну, це було таке коротеньке відео. Я не знаю, що вам ще про них розказати, показати. Да, тут кнопочки все жметься, така штучка.